Всем здорово, з вами Hike, і сьогодні я пограю в таку гру під назвою Plague Inc. Я не знаю, як то правильно вимовляється. Якщо я неправильно вимовив назву цієї гри, то, будь ласка, виправте мене в коментарях. Е, я вже створив, це бактерія. Е, виберіть уровень трудності. Я вже вибрав середній. Можна починати? Е, what the help? What the help? What the help? Що то було? Ну, неважливо, добре. Е, давайте я поставлю думатись свою голову. І так, я придумав назву для вірусу The Hike Virus X T Z один точка нуль. Дуже довга назва, але неважливо. Моя улюблена фраза. Итак, добро пожаловать в Plague Inc. Вы бактерии. Для победы вам нужно развиться, распространиться по всему миру и уничтожив всех людей. Я, напевне, зараз не буду читати все, що вискакує. Якщо хочете, щоб я читав все, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Добре. Давайте почнемо з якоїсь великої країни. Так, з Росії я не хочу. Давайте почнемо. Е, я не розумію, що в мене за глюки ось тут. Ну, добре, на глюки не буду звертати уваги. Е, почну, напевне, з США. А ось і перше тио. Так, добре. Ну, нажимайся. Є. Давайте. Так, що у мене тут? Передача. Скільки мені потрібно для передачі через повітря? дев'ять? Так багато, серйозно. А для остального? Ні, ну це неефективно. Хоча, як неефективно? Досить так ефективно. Але через повітря, по-моєму, найефективніше. Але ще ефективніше може бути тільки через воду. Ну, самі думаєте, розумію. Є те. Так, симптоми краще на початку не розвивати, бо люди швидко знайдуть вірус і почнуть шукати вакцину. Уміння я не можу нічого прокачати, тому буду чекати. Думаю, час можна прискорити. О! Щоб отримати очки Д Н К. Добре, поняв. Сім. Майже готово. Мені ще... ще... О! Все, хватає. Давайте прокачаємо передачу по повітрю. Є. Успішно. Добре. Є. Е, я щось не то включив. Готово.
Опоры электропередач очень важны. Так, прочитав я цю штуку, там нічого цікавого про будівлі і будуще, скажімо так. Я ще прискорю, а то, то не є чітко чекати. шість, є, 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 є. Так, верну, верну, верну. одинадцять. Прокачаю через кров. О, через комарів. То насекомые. Так, чотири. Опухоли. Научный прорыв. Ученые сделали прорыв, прорыв в понимании болезни опухоли, что даст возможность легче справляться с ней. Я так поняв, що це не рахується до нашої хвороби, просто говорять, е, ну, ви поняли. Так, давайте я подивлюся, що у нас тут в статистиці з ліками. Так, исследований нет, то добре. Нічого ще не забороняли. Заражені країни то тільки Канада. Всі остальні здорові. Хворих тільки п'ять. Е, і мій вірус не замічений. Поки що добре все. Давайте я перейду назад. Ні, не перейду назад. Давайте я прискорюсь. Давайте. Так, мені потрібно Д Н К. Хоча стоп. Давай. А ось так я зроблю. Так. Симптоми мені не потрібно. Уміння. А що тут? Бактериям. У бактерий себе для защиты от любых климатических условий. Давайте. Друге теж, тому що е, діло таке. Мені не прийдеться вкачувати, зараз я покажу оце і оце. Оце мені обов'язково прийдеться вкачувати, бо так мої ліки будуть е, з меншою... Е, мої ліки. Ліки будуть з меншою швидкістю шукати. Е, так. Зараз. Не, не, не. Угу, понятно. Вони мені сказали, що для того, щоб є, я мав швидкість розмноження, я маю мати устойчивость к лікарствам. Вибачте за неправильну мову, я трохи... Ну, ви поняли. Так. The Hike virus начинает распространяться. Так, я прочитав, там нічого цікавого не було. Так. Мені зараз потрібно тринадцять накопити. Е, ні, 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 ні. Я, я протестую, я протестую. Не надо мені ніякої анемії. Да. Шкода, що це очки Д Н К тратить. О, тринадцять, тринадцять. Добре. Це дуже добре. Так, то в умінні. Так, тепер я буду прискорено розмножуватись. З допомогою устойчивості к лікарствам. Ну, не знаю, я вибрав іменно Канаду.
Не знаю, я би краще вибрав якусь Африку центральну. Так. Значить, я зараз хочу розвити передачу через воду. Це дуже прискорить. Заразність дос- досить сильно виросте. Хм. І добре виросте заразність, більше навіть виросте заразність від комарів. Ну, але на даний момент це не є потрібним. Найгірше качати ось це, поняв. Добре. Е, так, я прискорю трохи. Так. Исследований нет, не замечено. Все добре. М, щось е, моя хвороба не відправляється за кордон. Хм. Дивно. Е, угу. Значить, я, по ідеї, можу. Е, заразив сотні людей, бачу, дві- е, двісті шістнадцять людей заражено в Канаді. Добре, поняв. Саме складніше буде добратися ось до сюди. Ось до цього місця. Це є Гренландія. В неї буде найважче добратися, бо є єдиний м, порт для кораблів, через який можна добратися туди. Але оскільки е, ці, м, ця ситуація з хворобою може розвитися так сильно, що деякі країни почнуть блокувати свої, ну, аеропорти, границі і порти. Во, згадав, як це називається. Протупив, вибачте. Симптом анемії мутірував. Ні, мені нічого не треба мутірувати, будь ласка. Нічого. Поки що, будь ласка, ну нічого не, не треба. Так, я можу щось вкачати вроді би. Передача. Так, давайте через воду. Заразність. Так. Ого, у мене вже с- більше ста п'ятдесяти тисяч е, хворих. Але. О, нова. Ну, є, я встиг. А ні, не встиг. А, все більше стран. То означає, я так поняв. Да, бачу, бачу. Все більше і більше стран. Стран. Це було тупо.
Ніфіга собі! Я просто офігею. О, бачу тут... Йо! Йо, як далеко ж? Подивіться на... На Канаду! Майже вся Канада заражена. О, зараз, зараз... Зараз почнеться, зараз почнеться все. Все. Готово. Пора вкачувати. Ні, це не, не треба, це нам теж не треба. Ні, це теж не треба. Ну, давайте. Ні, це коли вже почнуть шукати, треба вкачувати. Канада повністю заражена. Майже. Е... Ого, ого. Дуже хороші характеристики. Все, Канада повністю заражена. Дуже добре. Так, я зараз симптоми не потрібні. А, комарі. Мені ще одне Д Н К потрібно. Готово. Навіть більше за одне Д Н К є. Готово. Заразність ще збільшилась. Йой-йой-йой, я не встигаю, я не встигаю. Поставлю на паузу. Анемія мутірувала. Та скільки можна іменно анемію? І... Вроді би ще за серію нічого іншого не мутірувало. Симптоми... О-о-о. Симптоми треба починати мутірувати, коли то його, е... вже хоча б половина світу буде заражена. Тоді вони почнуть вбиватися, та-та-та-та-та, і так буде продовжувати. Е, в смислі, вони вже помирали? Я навіть не замічав. Ну, добре. Так. п'ятдесят, шістдесят мільйонів заражених. Сама найбільша Канада. Зараження, зараження ВІЧ. Зара... А, заразні. Протупив, вибачте. Болезнь The Hike заразила больше людей, чем ВИЧ. Это крайне заразная болезнь. Дякую, дякую, игра. Дякую за твою щедрість. Так, а я продовжую збирати Д Н К. Ей, чому вона не нажалася? Я ж нажимав. Так. Передача. Через воду, так? Через воду. Чуть-чуть більше буде заразність. Дивіться на Росію, ви подивіться на... Марокко отправляється после... Оправляється после урагана. Вибачте, я не дуже добре читаю по-російськи.
О, на паузу, на паузу. дев'ять Д Н К. Ого. Так, сподіваюся, исследований нет. Не замечено. Мертвые триста дев'яносто. Ого. Йо, ви подивіться. Ви подивіться, скільки тут вже. О, я ж говорив, от цього. Іменно от, от до цієї буде важко добратися, але ще не заражене ось тут. І так далі. Ну, є ще, ну, досить велика частина не заражених. Тут, як бачите, самі от по цьому списку. Але заражених країн набагато більше, це вже само по собі видно. Так, я продовжую, я продовжую. Тайна Олімпіади в Лондоні. Ну, думаю, це читати я не буду. Це новини, новини ніколи не є цікаві. Ну, може, поки що. О, це треба обов'язково зібрати. Мені за нього дають дополнительні очки. Ну, я ж нажав. О-о-о. Пауза, пауза. Добре. Ви подивіться, як швидко заражається. Як швидко заражається. Заражение обычной простуды. Болезнь The Hike заразила больше людей, чем обычная простуда. Это невероятно заразная болезнь. Дякую, дякую. Знову мене гра похвалила. Так. Давайте распространение і умения. Оце. Так. І через все. Симптоми. Срочно качаю симптоми. Срочно качаю симптоми. Так. Що збільшить літальність найбільше? Це не збільшує літальність, це ні. Це теж ні. Це ні. Це ні. Ну, я думаю, що найбільше збільшує це. Поки що нічого не збільшує. Але все одно. Давайте прокачаємо все це. О! Літальність збільшиться. Оце от літальність сильно збільшить. Оце от чітка штука. Дивіться, як літальність виросте. На неї потрібно всього тридцять три очка. Без проблем. Симптом кашель мутировав. Дякую, дякую. Гра ти мені якраз помогла. Новая легкая болезнь, все распространяется. Дякую, дякую. Центр, Европа. Первая смерть от болезни. Э, первая? Серьезно? Франция закриває аеропорти. Ні, ні, ні. О, мені повезло дуже. Начата робота над лікарством? Ні, ні. Тільки не це. Ненавиджу вас, ненавиджу. Так, треба срочно качати симптоми, особливо це. Оскільки начата робота над лікарством. Так. Дуже сильно почата робота над лі- лікарством. А, Італія лідирує. Так, пора... Пора срочно робити. Згадайте, що робити? А робити ось це.
І ось це. Це відкадує трохи все це діло. Ви поняли. О, головне оце во. Проби їхні, я так поняв. Так. Мені треба качати літальність. Причому срочно качати літальність. Так, мені треба дещо подивитися. Всі країни, крім Марокко, були заражені. п'ятнадцять відсотків людей ще не заражені. Дуже хороші результати. Передачу мені вже не потрібно качати, по суті. Мені потрібно качати тепер тільки симптоми. Так. Значить, я хочу прокачати ось це. Давайте. Давайте прокачаємо. Убивають очень быстро. Дякую, дякую, игра. Чем от оспи? Давайте, давайте. двадцять п'ять відсотків. Ніфіга собі, яка швидкість. Австралія, в стране началась разруха. Пневмонія, дякую. Йой-йой-йой, як затормозити, затормозити. Срочно треба затормозити. Так, оце, щоб затормозити. Ой, це було дуже дорого. Симптоми. Так. Це буде дуже швидко. Я швидше всього навіть здую. Хоча я не впевнений. Так, давайте прокачаємо це. Це. Оце во дуже хороша штука. Але швидше всього я наступним прокачаю ось це за двадцять вісім. Так. Єгипет в стране анархії. Ой, Єгипет хороша страна. п'ятдесят відсотків. О-оу. Так, нам лишилося заразити ще десять відсотків людей. Марокко далі не заражений. Це досі є досить великою проблемою. Але я думаю, що ми встигнемо. При тому більша частина населення людей зара... е, вбита, тридцять відсотків заражені, десять відсотків ще здорові. Ну нічого. Я або здую, або виграю. У мене є два варіанти. Або здути, або виграти. Або здути, або виграти. Я сподіваюся, що я виграю. <laughs> Це логічно. Так, значить. Це во. Не, ну і там болезни. Розвивати лікарство буде трохи безсмислено. Відкатилося, бачили? вісім відсотків. Майже все заражається. Вау, а що це означає? Ну, не знаю. Але. Так, і до речі, якщо вам сподобалась ця гра, то, будь ласка, можете підписатися на канал, щоб е, на цьому каналі виходило більше відео по цій грі.
Якщо поставити
Ну, і як тільки ви поставите LIKE під це відео, то зразу вийде наступна серія. Ну, наприклад, десять лайків, хай буде. То ця гра зразу вийде. О-о, так. О, вов. Ого. Я, я зараз здую, я зараз здую. Ні, не здую. Так, треба срочно качати заразність. Іменно заразність. Зараз мені заразність дуже важлива. Так. Найважливіше мені зараз заразність, бо я не впевнений, чи, чи зможу я... Так. І все ще, я думаю, Марокко... Так, тут щось вискочило. Так. Так, тут у нас проблеми є трохи. Невеличкі. Невеличкі проблеми. Я можу або виграти, або здути. Або виграти, або здути. Так, я сподіваюся, що я все-таки виграю. Так, давайте подивимось ось сюди. Марокко. От Марокко мене дуже безпокоїть оце. Марокко. Це тут. Марокко. Мені дуже не подобається. А, я поняв, що не заражено. Добре, дякую. Симптом кома мутировал. Дякую, дякую. Але мені зараз треба не симптоми, а передачу. А то я можу здути. Серйозно. Я можу зараз здути. Так, що там? сім мільйонів мертвих. Хворі. Хворі. Майже всі. Тут навіть не відображається скільки відсотків нехворих. Давайте продовжимо. Всі мають зараз дозаразитися. А, я вже поняв, де ніхто не дозаразився. Так, мені треба дуже багато. І тут, до речі, теж. І ось тут. Мені треба качати щось типу цього. Во. двадцять. двадцять очков Д Н К треба. Так, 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 десять. Больные. Є ще здорові. Оу. А, та картинка є. Ну так. сорок чотири відсотки в цій країні все-таки живі. Да. Поки що. Як логічно, поки що. Я майже весь світ вбив, тільки оці країни малі, чомусь вони довго тримаються.
Ну, чомусь дуже довго тримається, ну, але це не важливо. Так, що з розробок... з розробкою? Так, це якраз ось ці країни. Тільки в них іде ліки. Е, ой. Геном повністю исследован. Геном повністю исследован. Ви серйозно? Ви серйозно? Ви зараз серйозно? Чорт, чорт. Мені зараз може нічого не вийти. Мені зараз може навіть нічого не вийти. Ліки продовжують розвиватися. Хм. Ботсвана. Ні. Мій вірус вбив всіх своїх переносчиків. Е, деякі люди вижили, і вони зможуть відродити цивілізацію. Ну, нічого. Нічого, нічого. Так, е, вибачте, мені хтось подзвонив. Зараз я йому передзвоню. Ну, а зараз я, напевне, буду закінчувати на фоні того, як показується, як я грав. Ну що ж, ви були на каналі Hike. Підписуйтесь на канал, ставте LIKE, моєму колективі буде дуже приємно. Ну що ж, пока!